Всім привіт! Готуємо нашу ожину до зимівлі і ще трошки розширяємося по ожині. Е, був у нас один такий ряд, бачите, минулого року я досадив ще один ряд, тепер я досаджую ще третій ряд. Вже буде в ряді, йде тридцять кущів, тобто вже буде біля майже сотня кущів ожини. Е, кожної осені перед зимою ми їх отак перекопуємо, щоб вона гарніше росла. Оце я все пересаджую з відводків. Оті, які я відправляв безкоштовно. Було в мене відео, ось такі відводки. Я так само їх і пересаджую, створюю новий ряд. Просто вони в мене чуть менше обрізані. Так само робив і в цьому ряду. Бачите, як вони вже порозросталися. Відправив я безкоштовно сімнадцять посилок по три-чотири саджанці. Тобто п'ятдесят саджанців відправив людям, моїм підписникам. Наступного року, думаю, буде більше безкоштовних саджанців, тому обов'язково підписуйтесь на канал, хто хоче отримати гарну ожину. Е, що по, по посадці? Значить, отак ми її обкопуємо, щоб вона гарніше росла. І тут вже є шпалера, тут ще немає. По цій шпалері теж є нюанси, думаємо, що далі будемо з нею робити, тому що от така е, йдуть стовпчики і два дроти, десь на висоті біля двох метрів йде верхній. Трошки, трошки воно незручно, тому що е, от є, наприклад, кущ, тут десь вісім, вісім-десять йде отаких пагонів, і їх вже важко підв'язувати. Коли ще підуть молоді, він дасть ще молоді прирости, е, так само пагонів, і вже потім по достиганню ягоди трохи нюанси. Думаємо, як тут цю шпалеру переробити, щоб було зручніше на збір ягоди. Воно би хотілося, щоб вона була, оці, що йдуть з ягодою, щоб були нахилом, а ті молоді, щоб йшли в іншу сторону. Якось так. Ну, якщо щось переробимо, обов'язково вам знімлю, покажу.
Тому ось так. Це все сорт Лохтей. Такий саме топовий зараз, навіть те, що я дивлюся по інтернету, хто займається промислово вирощуванням ожини, то сорт Лохтей в них йде на першому місці. Так, частково їх попідв'язував, звичайно, всі старі пагони повирізав, ті, які відплодоносили. І трошки їх попідв'язував, а навесні вже пройдусь так має бути, підв'язую вже до верхніх, пообрізаю, тому що зараз оці бокові зараз не обрізаються, я вже навесні їх буду обрізати, щоб вони не висіло. Вже навесні будемо підв'язувати так має бути. Там ще є, що ще вони поприростали, то я звідти ще буду викопувати саджанці теж ожини. Ще є достатня кількість. Тому ось так вона виглядає. Нічим я їх не укриваю. Лохтей дуже гарно переносить зиму, морози. Взагалі себе прекрасно почуває, хоча в мене тут от сад, бачите, він так на пагорбі, тут і вітри, і морози. Себе тут гарно показує, гарно ростуть. Без підживлення, без нічого. Тому він, цей сорт, себе в мене гарно показав. Можливо, з часом ще й попробую інші сорти, як воно буде тут, як вони себе покажуть.